Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Нагадаю, що я дуже мрію про п'ять тисяч підписників до нового року. Тож, запрошую вас підписатись, поставити лайк і написати коментарик цьому відео. А тепер погнали читати історію. Колишня, яка кинула мене, тому що вона думала, що я зрадив, тепер хоче повернути наш зв'язок. Коли мені було дев'ятнадцять, я зрадив у стосунках, без виправдань, зробив дурницю. Через кілька років у двадцять три я зустрів Алісу. З нею все сталося легко. Дві розмови і ми вже ми. Я відразу сказав їй про те давнє падіння. Вона слухала довго, ставила запитання, а потім знизала плечима. Ти інша людина. Я повірив, що минуле справді минуле. Проблеми прийшли не з нами, а з її компанією. Спершу друзі Аліси були ввічливі, але холодні. Але ближче до року стосунків вони ніби натягнули на мене ковдру гостинності, обійми на зустрічі, і ми так раді, що ти з нами, жваві переписки в чаті. Особливо виділялася її найкраща подруга Саманта. Вона завжди приязна та завжди поруч. Я навіть вислуховував її, коли вона ридала через власного невірного екса. Вона знала про мою помилку в дев'ятнадцять і казала, що цінує, що чоловік визнає свою помилку і не намагається виправдатись. Одного разу Саманта написала: «Потрібно трохи повітря, прогуляємось в парку». Ми сіли на лавку, вона крутила в руках термокухоль та мовчала. Я чекав важкої розмови. Натомість вона різко нахилилася і вп'ялася в мене поцілунком. Грубо, руки мені на щоки, чужий язик у роті. Я відсмикнувся автоматично, як від гарячого. Що ти робиш? Вирвалось. Вона швидко затараторила. Ой, вибач, вибач, я не хотіла, це все нерви. Підхопила сумку і майже побігла геть. Я сидів як приклеєний, тупо вдивлявся в гравій і думав, як правильно це розповісти Алісі, щоб не прозвучало крінжово. За півгодини подзвонив сам і отримав крижане «Знаю, Саманта все розповіла». Тільки у версії Саманти я нібито її поцілував, ну а далі пішло-поїхало, поки вона мужньо не зупинилася. Потім шквал «Як ти міг, я тобі вірила, знову те саме». Я просив вислухати, клявся, що не торкався її, благав поговорити наживо. Не треба, ми закінчили, і короткі гудки. Далі порожнеча. Друзі Аліси зникли синхронно. Жодних відповідей, жодних шансів пояснити. Я не отримав навіть «поговоримо». Просто чорна дірка там, де вчора була дівчина, її сміх і наші недільні омлети. Я провалився в депресію. Пара моїх вірних друзів витягнули мене з дому на прогулянки, на баскетбол, на пиво, але два роки я відбивався від будь-яких знайомств, як кіт від води.
Коли хоч хтось проявляв до мене інтерес, я тактовно випаровувався. Вчора вранці прийшов лист від Аліси. Він досі висить незакритою вкладкою. Я перечитував його вже десяток разів. Початок шквал вибачень. Вона дізналася правду. Вся історія з Самантою була постановкою. Вся їхня компанія про це знала. Їм це не подобалось, що ми за рік майже дійшли до спільної оренди і замислювалися про переїзд. Ти надто добре на неї впливаєш, сказав комусь хтось, і завдання стало простим – зламати мене на моєму найтоншому місці – довір'я. Саманта погодилась зіграти сцену, бо з ним це зійде правдоподібно, він же колись зраджував. На вписках вони підготовлювали докази. Бачили, як ви з Самантою шепотілися. Ви дуже близькі, правда ж? Пазл для Аліси склався ідеально. Розповіла Алісі все людина, яка посварилася з компанією і, грюкнувши дверима, винесла сміття у світ. Аліса написала, що з того дня ні з ким не зустрічалася, що після нашого розриву в неї відмерла частина життя. Навчання, робота, ті самі друзі, і ще довго-довго сльози при думці, що я взяв і знову зрадив. Вона просить зустрітися, хоча б раз. Хай навіть тільки щоб попросити вибачення в очі. Можливо, ми ще зможемо, там багато крапок. Я не відповів. Два роки тому я мріяв про такий лист. Ось вона дізнається правду, ми обіймаємось і зітхаємо, дурні люди, що зіпсували нам рік. А зараз тиша всередині. Ні болю, ні радості, ні метеликів. Просто дивне, спокійне, я не знаю. Чи погоджуватись на зустріч? Якщо я піду, чи я зможу знову їй довіряти? Чи це всього лише мій мозок ставить броню на берет? Отака історія, друзі, кажіть, що ви про неї думаєте в коментарях. Що я думаю? Молодець, що він признався, що він зраджував, що в нього був такий досвід, і він визнав свою помилку, він каже, що це було неправильно. Типу, чи довіряти зрадникам? У мене таке, знаєте, всередині і да, і ні. Того, що, як то кажуть, зрадив один раз, буде зраджувати і наступні рази. Але він сам каже, що він, йому було дев'ятнадцять, він був юний. дев'ятнадцять років, знаєте, це вік такий, коли ти пізнаєш кохання якесь перше, і не всі вміють одразу правильно будувати відносини. Тому в нього був такий опит, він зізнався, він в цьому молодець. Чи молодець в тому, що він зраджував? Ні, не молодець, і це буде клеймо на його житті назавжди, мені здається. Чи це пошатнуло довіру його теперішньої дівчини? Звичайно, пошатнуло, тому що, ну, типу, він уже зраджував, і як я вже і сказала, що зрадив один раз, зрадить і два, і є такий стереотип, що якщо зрадив, то і далі буде зраджувати.
Але, знаєте, це, можливо, був досвід, який йому не сподобався. І він такий, ну я не з таких, я не з тих, хто зраджує, я не хочу бути таким. Можливо, це щось таке було, і, типу, не можна ставити крапку на людині, яка зрадила, не тобі, не тобі. А якщо тобі зрадили, то крапка на людині стовідсоткова. А те, що він признався, це вже говорить про... Я так думаю, що це вже говорить про нього як про чесну людину. Типу, він зізнався, він сказав, що було таке, мені не сподобалось, я не буду тобі зраджувати. І він не зрадив, зрадила її подруга. Тому про нього в мене немає, знаєте, якогось негативного осадочка. Якось я йому вірю, можна так сказати. Подруга, звісно, в Аліси ще та приколістка. От їй би я не довіряла, і всі ці компанії не довіряла, це жахливі люди. Люди, які такі підстави роблять, це просто нащо так жити, нащо так робити. Це не ваше рішення Алісі вступати з ним в відносини, знімати з ним квартиру чи ні. Ти занадто добре на неї впливаєш, казали вони. Ну так да, в цьому і суть знайти людину, яка буде на тебе добре впливати, з якою можна разом будувати якесь майбутнє, а не людину, з якою тільки піти десь повипивати, потанцювати і повеселитися. Ні, надійні люди, вони такі, роблять тебе кращими, і це нормально, і це хорошо. І на місці хороших друзів вони б мали тільки порадіти за нею. У нас є оновлення і в нас є коментарі, давайте їх читати. Автора, я думаю, варто зустрітись принаймні один раз, дай їй шанс вибачитись особисто і подивитися, чи є ще іскра. Якщо не підеш, все життя кусатимеш, а що якщо? Але будь обережний, вона каже, що шкодує, каже, що порвала з цією компанією і більше з ними не спілкується. Та слова дешеві. Пам'ятай, це її друзі багато років. Є ризик, що вона так само токсична, як і вони. Може бути. Автор пише, вона може бути такою ж токсичною, як і вони. Як мені це розпізнати? Що шукати? Наступний коментар. Я тут роздвоєний. З одного боку, вона повірила колективному свідченню друзів і навіть не вислухала твою версію. Червоний прапорець. З іншого, уяви, що більшість людей, яким ти довіряєш з дитинства, одночасно кажуть, твій партнер зрадив, багато хто повірив би їм автоматично. Минуло два роки, ти закрився після розриву. Вона каже, що теж. Можливо, це правда, можливо, ні. Якщо зараз у тебе всередині тиша, я все ж за зустріч. Втрачати фактично нічого, побачення дасть тобі або закриття, або старт для ще однієї спроби. І ще, обережно перевір її слова про те, що ні з ким не зустрічалася за ці два роки. Формально вона була вільна, але з огляду на обставини розриву це може мати для тебе значення, якщо зважишся на перезапуск і раптом з'ясується, що вона брехала.
І автор тут пише: а якби ти був в її позиції, вся компанія сказала, що твій партнер зрадив, хіба б не повірив би? Дам контекст. Це друзі з дитинства, понад двадцять років разом. Мені не здається дивним, що вона повірила їм. Я просто хотів, аби вона довірилась і моїй версії. Дала шанс пояснити наживо, а не завершила все телефонним дзвінком. Ну, типу, я погоджуюсь, що аби вся компанія, з якою ти спілкуєшся двадцять років, казала, що твій хлопець зрадник, я б, напевно, теж повірила. Ну, типу, вони не так давно зустрічалися на той момент, і всі кажуть, він зрадив, він зрадив. І по факту це твої найближчі люди, і ти їм довіряєш. Поганці тут тільки вот эта двіжушка, сто відсотків. Ну, як на мене. Мені автора, з одної сторони, шкода, а з іншої він... Ну, коротше. Ну, типу, чи довіряти автору після того, як він зізнався в зраді? Я не знаю. Я б, мабуть, довіряла, бо він же ж зізнався, і він зрадив не мені. Ну, це я так думаю. Я не певна. Але, навірно, б якийсь осадочок би все одно залишився. Десь там на підсознанні, я б про це думала. Читаємо оновлення. Я погодився на зустріч із колишньою радше заради неї, ніж заради себе. Не чекав від цього нічого великого, хотів дати людині можливість вибачитись наживо, і щоб ми обидва могли йти далі. Але коли побачив її, усе відчувалося інакше. Було те дивне передчуття, ніби стоїш у темному залі перед опущеною завісою і не знаєш, що саме от-от станеться, хороше чи погане. Зараз розумію, я все ж таки сподівався на хороше. Ми говорили довго, настільки, що провели кілька годин просто на дворі, переходячи від кав'ярні до лавки, від лавки до набережної. Вона щиро вибачалася за те, що не повірила, за розрив телефоном без шансу пояснити. І так, я не став звинувачувати її в лоб. Це були її люди, друзі дитинства, з якими вона зростала двадцять років. У неї справді не було причин тоді не вірити їм, бо нічого подібного вони раніше не робили. Ми трохи позлилися разом на той клуб маніпуляторів, навіть сміялися крізь усе це, але я бачив, як їй болить від втрати цілого прошарку життя. Зараз у неї лишилися двоє близьких – літня колега з роботи і дівчина з хобі-майстерні. Вони, здається, тримають її в ресурсі. Вона чесно сказала, іноді сумує не за тими людьми, а за тим почуттям «ми», яке виявилось, було фальшивим. Після тієї розмови мені стало легше, ніби хтось відпустив комір сорочки. Коли настав час прощатися, вона запитала, чи можу бути відкритий до подальшого спілкування. Аліса не тиснула, але прямо сказала, що десь в глибині сподівається на нас. Я відповів чесно, не знаю, номер ось, пиши, коли захочеш. Я можу відповісти, а можу і ні.
Ми обмінялися контактами і розійшлися. Далі все трапилось не за один день. Ми почали з повідомлень і з дзвінків. Інколи зустрічались на півгодини на чай, без очікувань і з купою нових меж. Почуття, які я ховав два роки, почали відтворюватись дуже повільно. Я свідомо тримав дистанцію, і вона це приймала. Не було жодних спроб продовжити, де зупинились. Навпаки, ми наче знайомились вперше, з нуля, без авансів. Це була хороша частина будь-яких стосунків, коли ти знову пізнаєш людину і тобі це справді подобається. Ми багато говорили про довіру, що для мене є тригером, що для неї є тригером, що робимо, коли хтось із нас тривожиться. Домовилися про прозорість у дрібницях. Пишу, якщо затримують, кажу, якщо щось муляє. Жодних груп, де є ті люди. Вона і так більше з ними не спілкується і підтвердила це діями, а не словами. Кілька днів тому після пізньої прогулянки вона запросила мене до себе. Я зрозумів, до чого це може йти, але всередині ще були трохи гальм. Аліса це відчула, посміхнулася і легко зняла напругу. Тобі завтра рано вставати, не хочу збивати твій режим, я зрозумію. Дрібниця, але саме такі дрібниці показують, що твої межі бачать і поважають. Я залишився і вперше за довгий час відчув, що ми – це не просто двоє людей поруч, а саме ми. З тією нашою мовою поглядів, з тими старими і новими жартами, з довгим видохом нарешті. Отже, так, ми знову разом, не кидаємось вир із головою, рухаємось повільно і свідомо. Я щасливий, вона теж. І цього поки досить. Отака історія, друзі. Мені особисто чомусь приємне таке завершення, не знаю, чи воно правильне чи ні. Кажіть, що ви думаєте в коментарях, а ми побачимося з вами завтра. Па-па!